Привіт, світлячки. Так, знаєте, є, кажуть, на, на, на колір і смак друзів немає. Немає, все, я зараз буду возмущатися. Фу, вообще, як так можна? Да. <laughs> Знаєте, мені як ведичному астрологу деколи приходиться також робити речі, які мені не дуже подобаються. От, є категорія там людей, яких я не сприймаю, є категорія фільмів, які мені ну просто не подобаються. Ну, ну не подобаються вони мені, то, ну не нравишся ти мені, от все. <laughs> Да. От, і це от, якраз той випадок, це зараз покажу. <clears throat> Це якраз я говорю, це Крістен Стюарт. Тобто, ну, цікава особистість, да, тобто, ну, я «Сутінки» не дивився, от я почав вчора там наковиряв вже той фільм, да, от вже планую його подивитися, от, ну, тому що треба, в свій час не подивився, це, ну, є страшилки, якісь там вампіри, ще щось таке, є категорія е, якихось певних речей, які мені, ну, просто не цікаві. От, і тому я в якісь речі я не влазив, тобто, ну, деколи буває, що так просто включив вже фільм, почав дивитися, такий, ну, вже ладно, додивлюсь, або, ну, я вже, ну, все чим далі, я тим більше наглію, тобто я просто ці фільми не додивляюсь. От, ну, але так як я вже почав вивчати її біографію, от, також дивився гороскоп, от, ну, прийшлось просто якісь речі взнавати, от, подивитись, розібратись. От, тут, тому і прийшлось от так само подивитись, розбиратися, да, з цим гороскопом, чому ж вона така, от, як ти, чи, чому це все так повпливало, яким чином це все повпливало, да, от, і чому ця актриса така є. От, ну, най, най, найвідоміший, напевно, її фільм – це «Сутінки». От, ну, можливо, ще інші. Я кажу, це, ця, ну, вона не є з тих людей, чиєю творчістю я цікавлюсь. От, є також, я бачу, що там серед молоді багато хто там, ну, приваблюється її творчістю, да? От, це Крістен Стюарт, да? Так, Інна, передаємо слово, тому що я кажу, не моя тема, <laughs> все, що вона знімається, не, не, мені не подобається, це не мій стиль. Да, так що тому передаю слово повністю.
Окей. Дивіться, ну, насправді, да, вона актриса, сучасна актриса, вона дев'яностого року, тому ця, це молода дівчина, ми дуже рідко розбираємо голос-, гороскопи таких молодих людей, але наразі вона буде цікава, тому що, ну, люди такого віку, да, в принципі, е, наразі вони захоплюються цією акторкою, і вона цікава, да.
Да. Угу. Угу.
Чим вона цікава? Дивіться. Е, ну, по-перше, вона знімалася в таких відомих фільмах, да, і ми бачили, як вона грає. Тобто вона така не дуже цікава роль. Дивіться, Хаста Накшатра, вона якраз вміє з-, пристосовуватись, да? Вона така пристосовується, вона помічає деталі, вона дуже якісно ру-, е, все робить. І якщо ми почитаємо біографію цієї акторки, ми побачимо, що, е, ну, насправді пишуть, що вона дуже якісно підходить до роботи, вона готується, вона багато чого вкладає, тобто це не просто так прийшла, аби як зіграла, да, і все. Пишуть про неї, що вона дуже детально підходить до своїх ролей. І Хаста Накшатра дійсно це дуже велика гнучкість, да? І вона вміє дуже класно втілюватись в ролі. Да? І ми, якщо подивимось навіть цей фільм «Сумерки», завдяки якому вона стала дуже популярна, ну вона там дуже класно си-, зіграла. Да? Вона така вся, ну мені здається, вона в цю роль просто Зайшла шикарно, ідеально, да, цієї дівчинки, якоїсь хрупкої, але такої нестандартної, якоїсь не, не от мира сего.
Да, да, да. Е, Я от що хотів сказати, що ну, от дивіться, бачите, от також, ну, е, в кожній роботі, в кожній якійсь спеціальності є речі, які, ну, людині не подобається виконувати. От, і, наприклад, якщо взяти, так, мені не подобаються там вампіри, страшилки, оці всі речі, але от, ну, не, не може бути вона, ну, як сказати, вона в своєму, в своїй справі професіонал. То, що от я дивився її фільмографію, тобто вона всюди щось таке темне, під страшилками, щось таке, десь ото. Тобто, ну, це її, скажімо так, коньок, це її стиль, розумієте? От, окей, то, що мені це особисто не подобається, це як би інакша справа, але ще раз кажу, ну, як мінімум, «Сутінки» я мушу подивитися, можливо, ще якийсь один фільм, розумієте, чисто, щоб оцінити її як акторку, як роль. От, розумієте? Тобто, от чисто в такому плані. От ви правильно підмітили, да, що вона серйозно підходить, тому що от з того, ну, вона, як сказати, вона якраз підходить на такі дуже специфічні ролі. Знову ж таки, ну, хтось мусить цю роль зіграти, <laughs> розумієте? Тобто, ну, не може бути все якось так гламурно, цікаво, там ще щось таке, мусить бути якісь такі. Ну, от, ну, є такі люди, хто мусить цю роль зіграти.
А чому саме специфічні ролі? Дивіться, тому що її е, Лагнеш, Венера, вона потрапляє в гороскопі Водолія, ще в накса- в накшатру Сатапхіша. Сатапхіша. Ну, на секундочку, це дуже нестандартні ролі людини, дуже нестандартні. Але сильний Марс, Марс в екзальтації, в неї майже в градусі в екзальтації, вона дуже сильна дівчина, реально сильна разом з Сатурном, тобто ми розуміємо, який це танк.
Да, да.
Це тільки зовні така хрупка дівчинка, але вона дуже сильна. В неї
Хрупка, щас покажу, хрупка, ви чо? Так.
Да. А зовнішність, бачите, тілець з Рохіні в першому домі, а зовнішність такої дівчинки-дівчинки, дуже милої, дуже такої ніжної.
Почекайте, чекайте. А який милий, ви чо? Ви чо?
<laughs>
Ви подивіться, ну, подивіться на її скули, на її челюсть.
Марсіанське, марсіанське сто відсотків.
Ну да, тут, тут ще не дуже, тут сильно видно. Тобто бачимо здоровенний підбородок, да, тобто скули квадратні, куди? То, що вона там красиво виглядає, це вже друга історія, але тим не менше, оцей Марс, цей підбородок, та куди?
Так, це Марс. Да, вона дуже сильна.
Ну, знаєте, то, ну, да, звичайно, що вона дуже сильна. Ну, і я вам скажу, що дивіться, якщо так розібратися в фільмах, в яких вона грає ролі, да, тобто якісь страшилки, якісь ужаси, там сумірки, щось там все таке темне, під мраком, там ще щось. От, ну, знову ж таки, да, от мені було цікаво і карту дивитися, тому що, дивіться, в неї перше, в неї стоїть е, Венера, Лагнеш, і причому стоїть де? Між Сонцем і Сатурном зажатою, ну, Сатурн, Раху, Марс, ще й під прямим аспектом Кету. Конечно, що сумерки, ну вот вам сумерки і настали, <laughs> конечно, а що, а що тут же могло бути?
Так, так, так і є. Але якраз бачите, як зра- з- спрацювала тут хаста, ну вона в п'ятому домі, і хаста – це дуже творча накшатра, це яка вміє перевтілюватись.
І емоційно так перевтілюватись. Чому? Тому що якраз в її випадку місяць знаходиться в четвертій паді Хасті Накшатра, це пада рак, раку. І це дуже така якраз емоційна частина хасти, сама емоційна, сама така жіночна, да? Сама така прям про емоції, про почуття. Ось, будь ласочка, вона грає дуже часто в фільмах про кохання, але там є якийсь аспект водолея. <laughs> Я його називаю це про вампірів, це аспект водолея чистої води.
Там аспект водолія йде ще, дивіться, в неї, бачите, в неї в ці в кутові дома попадають, ну, в кутові знаки, верніше, це риби, близнюки і діва, да, бачимо, тобто, ну, йде прямий аспект Юпітера, а Юпітер господар, він восьмого дому. О, тобто господар восьмого дому, да, не в кращого положення, дає прямий аспект на місяць знаковий, розумієте? Це ще так само дає. Ну, тобто, я кажу, саме Лагнеш зажатий, ще й плюс аспект Юпітера, господаря восьмого дому, ще на місяць дає прямий аспект. Ну, да, звісно, що буде такий ефект, ну, <laughs> це нормально.
Так, так і є. Тому, бачите, як цікаво, ось якраз творче направлення. Е, і вона грає з дитинства, вона народилася вже в сім'ї, які, яка пов'язана з, е, кіно, там мама,
Батьки творчі були, так, там, в неї були творчі батьки.
творчі батьки, вона народилась в Лос-Анджелесі, в цілому це Голлівуд поруч, <laughs> тому, будь ласка, вже знаєте, як саме життя і говорить про те, що ти спо-, можеш вже починати. І вона з дитинства вона творча, вона, до речі, вчилася лише до сьомого класу в школі, а потім вона вчилася на індивідуальному навчанні, тому вона мала час займатися і творчими направленнями. Ось тому ось так цікаво. Але ще, знаєте, я б що додала тут. Звичайно, це не про всіх людей таке можна сказати, що місяць потрапляє, котрий у знак двойственний, да? Я не за-, не пам'ятаю, як це буде на українській мові.
Двоїстий.
Який?
Двоїстий. Двоїстий.
Двоїстий. О, місяць потрапляв в двоїстий знак Діва, і ми, якщо ви поці-, почитаєте біографію щодо приватного життя, то вона в цілому ще не вирішила, кого вона любить, чи чоловіків, чи дівчат, да, і вона туди-сюди, в принципі, ходила по життю.
Да, вона була дві. Да.
Да, тому бачите, як цікаво, да? Ось вам місяць у Діві, Діва, вона, як і двоїсті всі знаки, їх чотири, вона не може, на-, знаєте, е, определитися, що їй треба. Ну і Венера ще й водолій, там, в принципі, під аспектами, да, і під аспектом, ну, і Раху впливає, тому бачимо ми.
Ніна, в мене діва висхідний знак, але я люблю тільки жінок, якщо що, хорошо?
Цікаво. <laughs> Ну, бачите.
Тільки.
У вас нема там Раху, розумієте, Сатурна, Раху з Марсом, у вас Венера не в водолії, якщо що, а в неї Венера в Сатапхіші, це накшатра Раху, тому, бачите, в неї дуже багато Раху впливу в цілому, і Сонце в рибках, котре теж в двоїстому знаці.
Слава Богу.
А ви бачите як? І Сонце, і місяць, тобто два світила, вони знаходяться в знаках, які мають оцю, е, двоїсту природу.
Да, да.
Воно може.
Воно, воно таке буде давати. Да. Ну, то, дивіться, тут не тільки свої світила, ну, три, три планети, які важливо розглядати, це Сонце, Місяць і Юпітер, оцих, ну, благісні планети, і вони всі три попадають в двоїсті знаки. Ну, такі є.
Да, тому людина не може визначитися, да, що вона хоче, як вона любить. Ось так. Ну і Лагнеш Водолій.
Ну, скажу так, що, дивіться, звичайно, якщо дивитися по ведичних писаннях, да, то є ці, е, як його, ну, є, як сказати, є сім'я, має бути тільки сім'я, там, то есть, ну, і пара створюється для створення сім'ї, але є якийсь певний відсоток людей, ну, от, і дуже часто, от я що звертав увагу, це дуже часто творчі люди, тобто у них оцей Венера, як би, сильний такий вибух іде, от, і воно дає якісь певні побічні ефекти в, там, в особистому житті і так далі. Ну, є таке. От я, ну, допустимо, як сказати, якщо як на мене, то от, е, е, я не можу дивитися відеокліп Фредді Меркурі спокійно. Я не можу їх просто спокійно дивитися. Знову ж таки, я коли починаю дивитися Фредді Меркурі, все, мене все, мене просто будоражить. Да? Тобто, ну, і збирати такі, такі аудиторії, то, що він робив, ну, то, що там фільм зняли, хтось його там пробує купити, це не то. Це не то. Фредді, він був один, все. Тобто він один, єдиний, неповторний. То, що його там занесло, ну, там по особистих питаннях, ну, ну є таке, не, не без того. Тобто це десь може бути. Ну, знову ж таки, бачите, душа прийшла, там є якісь певні моменти. Це, знаєте, я колись там жартував недавно, там, це, якщо почитати ці, як його, пандави, да, то що одна жінка мала п'ять чоловіків, да, плюс там це, як його програв Юдхіштхіра в ці, в кості все царство, дружину там і так далі, да, то я ще прикалувався недавно, кажу, якби це було в ІСККОН, його б давно вже з ІСККОН вигнали, да, <laughs> то есть.
Так.
От. Тобто, ну, звичайно, потрібно старатися прагнути до цього, але все-таки є ще план Господа, розумієте, і він працює. О, тобто ми бачимо, да, що є якісь такі моменти, вона там сильна, потужна, ну, є якісь моменти такі там в особистому. Ну, таке є, ну, ну, ну що ми з тим можемо зробити? Да,
Тут кожен з нас тут розбирається з якимись своїми, знаєте, задачами. Кожен, у кожної людини свої.
да, да, да.
Немає ідеальних в нас тут. Безгрішних, ідеальних нема нікого. Кожен розбирається зі своїми затиками, задачами, тут хоч би зі своїми розібратися, не то, що в чужі лізти.
Да, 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 да. Ну це я вам ще також скажу, що ем, от я, е, ну, мій духовний вчитель, да, от він там, е, знаєте, е, бо там, ну, люди лізуть там глибоку філософію, там розбираються, там, от можна на цьому, на Ютубі, от можете зайти, подивитися, от є плейлист, так, називається «Приклади проведення консультацій». От, і, ну, я, звичайно, там, мені є куди копати, але, ну, там в тих прикладах я спеціально показував. Людина приходить, людина не знає свій висхідний знак і поняття не має свої лагнеш. Розумієте? Тобто, ну, мені в п'ять консультацій я не завжди вкладаюся, щоб це пояснити.
О, там от було, допустим, жінка одна прийшла, от Тана Тетяна, а там був затик от по, по дітях, да, тобто конкретно. Ну, тобто ми це от обговорили цю ситуацію, тобто гороскоп там зі студентами, да, тобто, ну, там в жінки конкретні проблеми з сонцем, розумієте? От, і, ну, душа кричить, що я хочу дитину, да, тобто, а це, а по факту, тобто, ну, карма блокує, да, тобто там є певні проблеми. А, і, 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 і що? Тобто, і це. От, а людина там лізе, тобто, нараз буває таке, що там Петро у мене в карті Д шістдесят, там, то я відкриваю карту, з чим проблеми? Ну, чоловіка нема, в роботі проблеми, денег нема, всі чоловіки козли, приїхали, здрасте. Тобто відкриваємо, дивлюсь, сонце пішло в мінус, ну куди, що, яка там різниця, що там в Д шістдесят? Тут, ну, треба з такими розбиратися речами, з цими грубшими, да, і тоді буде зрозуміліше. От. Ну і завжди кажу, є якийсь відсоток людей, в яких є певні складнощі. Звичайно, що в ведичній культурі це там старались приховувати, не афішували. Ну, десь там це було на якомусь фоні, ладно, там тихенько просто про це. Ну, зрозуміло, що якийсь відсоток людей, в них є якісь складнощі. Ну, так що таке, тут те саме. Тобто, ну, є, ну, це, це душа, яка здобуває якийсь певний досвід, який необхідно пройти. Ну, треба, значить треба. Ну, хай проходить. Ну, <laughs> тобто, да, от, і кажу, духовний вчитель, тобто він я кажу, що не старайтесь стати святими, ідеальними, ви хоч щось зробили, робіть хоч щось. От у нього такий підхід, да? От, хоч щось робите, то вже добре. Да, бо тому що я кажу, ми стараємося, ну, ми собі ставимо дуже якісь великі очікування, потім десь щось не досягаємо, скатуємося назад, починаємо самі себе там бичити, фу, я поганий, там, ти, ти, ти хоч щось робиш, ти вже молодець, ти вообще красавчик. <laughs> Ти вже попав в один відсоток людей, що хоч тих, хто хоч щось робить. Да. Так, що таке. Окей, хорошо, Інна, дуже дякую. Да, я надію, що ми вас надихнули в попередніх відео. Значить, перше, да, якщо у вас є якась мрія, от, можете собі купити ці біруші, вставити їх в вуха і <laughs> просто все валити вперед до своєї цілі. От, єдине, що кажу, це не має суперечити якимось правилам, нормам, да, божественних законів Божих, да, тобто божественним законом, тобто жити по законам Божим, так, щоб це, кажу, приносило якусь користь людям. Ну, от, ну і в першу чергу, щоб це було корисно для вас. Да. Також ми бачимо, да, що є кожна людина інтересна, я кажу, хоч кажу, це не є акторка там моєї мрії, з якими я там постійно спостерігаю, але це сильна особистість, ну і варто хоча б подивитися, як вона гру веде, тобто на сцені, ну в цьому в кіно, як вона себе, ну от як вона проявляється. Так що таке. Тому, ну, мав би капелюха, то я би його зняв. Сав, да? <laughs> Да, так що таке. Да. <clears throat> От, я дуже надію, що наші відео, ті, які ми з Інною записуємо, що вони вас надихають, також це допомагає вам розібратися з собою. От, ну, е, найкращий спосіб розібратися – це хоча б записатися на консультацію, або ще найкраще – це все ж таки записатись на навчання, пройти хоча б річну програму. Да, дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.